Зі служби сто два двадцять восьмого травня о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Червоногвардійців трапилась дорожньо-транспортна пригода. Під час виїзду на місце події правоохоронцями було встановлено, що двадцятирічний мешканець ес ем те Панютине, керуючи автомобілем двадцять один сто один, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль одинадцять під керуванням тридцятичотирьохрічного мешканця міста Лозова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали водій та пасажир автомобіля ВАЗ двадцять один нуль одинадцять. Їх доставлено до лікарні. Транспортні засоби зазнали механічні пошкодження. Вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Слідчим Лозівського відділу поліції було розглянуто матеріали кримінального провадження від другого вересня дві тисячі шістнадцятого року. За результатами розгляду тридцятитрьохрічному зловмиснику, безробітному мешканцю міста Лозова, раніше неодноразово судимому за шахрайство, хуліганство та крадіжки, було повідомлено про підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої, частини другої статті сто дев'яностої та частини першої статті триста п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування було встановлено, що першого вересня дві тисячі шістнадцятого року близько восьмої години вечора зловмисник, перебуваючи в гостях, де з незначного приводу, грубо порушуючи громадський порядок і виражаючи явну неповагу до суспільства, розуміючи, що через свій вік та стать власниця квартири не зможе чинити йому опір, завдав їй не менше трьох ударів в область плеча справа, принижуючи тим самим її честь та гідність. В результаті протиправних дій потерпіла отримала тілесні ушкодження у вигляді синців на задньо-зовнішній поверхні правого плеча, в середній третині і на правій молочній залозі, які за ступенем тяжкості є легкими тілесними ушкодженнями. За вчинення вказаного кримінального правопорушення зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від двох до п'яти років. Далі, другого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, приблизно о двадцятій годині тридцять хвилин, у третьому під'їзді будинку тринадцятого на п'ятому мікрорайоні на ґрунті неприязних стосунків вказаний чоловік наніс потерпілому один удар кулаком в область щелепи справа. Після чого близько чотирьох ударів в область ребер зліва, внаслідок чого потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої тупої травми грудної клітки, закритих переломів сьомого-восьмого ребер зліва по бічній поверхні без зміщення. За ступенем тяжкості вище вказана закрита тупа травма грудної клітини – це середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Таким чином, своїми умисними діями зловмисник скоїв кримінальне правопорушення, передбачене частиною першою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, тобто умисно середньої тяжкості тілесне ушкодження. Крім того, вісімнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року приблизно о двадцять першій годині тридцять хвилин зловмисник, перебуваючи у будинку по вулиці дев'ятого травня, шляхом обману, назвавшись працівником поліції, отримав від потерпілої планшет вартістю тисяча триста сорок вісім гривень. З місця події зник, планшетом розпорядився на власний розсуд, заподіявши потерпілій тим самим майнову шкоду на вище зазначену суму. Таким чином, тридцятитрьохрічний чоловік обґрунтовано підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, заволодіння чужим майном шляхом обману. Санкція статті передбачає найсуворіше покарання у вигляді позбавлення волі на срок до трьох років. В ході вчинення вказаного кримінального правопорушення зловмисник представився працівником поліції, хоча фактично працівником поліції він не являється, тобто тим самим він самовільно присвоїв собі звання службової особи. Таким чином, зловмисник обґрунтовано підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України, тобто самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на срок до трьох років.